Вирощуєте розсаду, а вона витягується і стає слабкою? Можливо, їй просто не вистачає освітлення. Сьогодні я допоможу вам підібрати правильне освітлення для ваших рослин, купити спеціалізовану фітолампу чи, можливо, підійде звичайна LED-лампа. На що звернути увагу при покупці? Сьогодні будуть розкриті всі секрети підсвічування, і від цих знань залежить ваш майбутній урожай. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо обирати. Для розсади світло – це дуже важливий чинник, адже від цього залежить здоров'я рослини і майбутній урожай. Притча про гидке каченя тут не працює. З витягнутої кволої розсади не сформується повноцінна рослина, яка здатна дати щедрий урожай. Для початку давайте розберемося, як вибрати в магазині фітолампу, а ближче до кінця відео буде шок-контент. Чи можливо зекономити і взагалі не купувати фітолампу, а користуватися звичайними LED-лампами. Не перемикайтеся. Стандартна ситуація. Ми заходимо в магазин і там мільйон ламп. Від цього всього нам просто рве дах. Підходить продавець-консультант і починає з нами говорити незрозумілою мовою. І тут у нас три варіанти: взяти, що попало, взяти те, що дає продавець-консультант, або піти ні з чим. Як в такій ситуації поступаєте ви? Пишіть мої коментареві зайки. Я зараз вам допоможу у всьому розібратися. В магазині зазвичай пропонують три типи ламп. Перший тип – це люмінесцентні. Це непоганий бюджетний варіант, але вони швидко виходять з ладу і не дуже енергоефективні. А ви знаєте, скільки в наш час коштує світло? Якщо не знаєте, то ці лампи допоможуть дізнатися. <laughs> Другий варіант – це світлодіодні або LED-лампи. Наразі це найкращий варіант для розсади. Вони мають потрібний спектр світла, тривалий термін служби, а також споживають мало енергії. Третій тип – натрієві, але вони вам не потрібні, так як зазвичай використовуються для теплиць через велику потужність. Отже, я рекомендую обирати LED-лампи. Вони сучасні, зручні та оптимальні для рослин. Йдемо далі. Ми зрозуміли, що нам потрібна LED-лампа, але їх також існує безліч. І яка ж з них зможе забезпечити правильне освітлення нашій розсаді? Справа в тому, що для фотосинтезу рослинам потрібно світло певного спектру. Для людини важливий весь спектр видимого світла. Завдяки цьому ми сприймаємо світ таким, який він є. Але для рослин найважливіші частини видимого спектру, необхідного для фотосинтезу, знаходяться у червоній і синій зоні. Це світло з довжиною хвиль 450 нанометрів і 650 нанометрів. Навіщо вам це знати, запитаєте ви?
А це допоможе вам зрозуміти, що це за кольорові графіки, які виробники фітоламп друкують на коробках, а продавці на китайських сайтах додають до самого товару. Синій спектр або синє світло стимулює фотосинтез і сприяє розвитку міцної компактної розсади, яка не витягується і має густе і здорове листя. Червоне світло, воно прискорює цвітіння та формування плодів. Також допомагає розсаді накопичити енергію для активного росту, забезпечує формування міцної кореневої системи. А чому ж тоді, спитаєте ви, в розсадний сезон всі вікна світяться фіолетовим? А я вам скажу, фіолетовий спектр – це оптимальне поєднання червоного і синього, що забезпечує гармонійний ріст розсади. Існує також ще зелений спектр, інфрачервоний та ультрафіолетовий. Вони корисні, але для розсади вони менш важливі. Якщо лампа охоплює весь спектр, в тому числі і зелений, то це фітолампа повноспектральна, вона максимально імітує сонячне світло. Якщо ви хочете вирощувати город на підвіконні від посіву до збору урожаю, тоді це найкращий варіант. Отже, якщо ви шукаєте лампу, щоб досвітити свою розсаду, вам цілком буде достатньо лампи, яка світить фіолетовим, тобто поєднує червоний і синій спектр. Хоча повноспектральна лампа також підійде. Але чи потрібно нам, бідним городникам, розбиратися в спектрах і купувати фітолампи? Чи можна взяти звичайну LED-лампу? Додивіться це відео до кінця, і ви зможете консультувати сусідів і казати, які їм лампи слід купувати. А тепер найважливіше, скільки ламп і якої потужності потрібно для вашої полички. Трошки шкільної програми. Для початку нам потрібно визначити площу, яку будемо освітлювати. Для цього вимірюємо довжину і ширину полички. У мене поличка довжиною 1 метр, ширина 50 см, тобто 0,5 метрів. Перемножаємо довжину та ширину і отримуємо площу 0,5 метрів квадратних. Для розсади потрібно зазвичай 25-35 Вт світлодіодного освітлення на 1 метр квадратний. Площа у нас 0,5 метра квадратних. Множимо на 30 Вт на метр квадратний і отримаємо 15 Вт. Для освітлення моєї полички потрібна лампа потужністю 15 Вт. Якщо ми використовуємо одну фітолампу, то її довжина має відповідати довжині полички. Світло має покривати всю площу. Для більш рівномірного освітлення можна використовувати не одну, а декілька ламп, які розташовуємо паралельно, але не забуваємо про потужність.
Перед тим, як розказати найцікавіше, я хочу вам полегшити процес вирощування розсади за допомогою розсадних лайфхаків. Посилання шукаємо під відео. І не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки. Я знаю про розсаду дуже багато. І так, момент істини. Звичайні LED-лампи можна використовувати для підсвітки розсади, але вони мають певні обмеження в порівнянні з спеціалізованими фітолампами. Звичайні LED-лампи випромінюють світло, яке містить в собі усі кольори, але недостатньо червоного та синього. Тому якщо ви вирішили підсвічувати свою розсаду звичайними LED-лампами, то враховуємо наступне. Використовуємо лампи з холодним світлом, так як вони містять більше синього спектру. А от для цвітіння використовуємо лампи з теплим світлом, так як вони містять більше червоного спектру. І так, звичайні LED-лампи підходять для тимчасового використання або для вирощування невибагливих культур. Я рекомендую використовувати фітолампи. Як їх обрати, ви тепер знаєте. І поділіться цими знаннями з оточуючими. Тепер ви точно виростете міцну розсаду і зможете дати поради друзям і сусідам. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої фітолампові зайки. Па-па-па-па! Па!